Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продовжуємо відеофіксацію будівництва котеджного містечка Затишне Угорники. Ось тут уже цей таунхаус, котрий має фасад і має вікна. Ми зараз оглянемо і зараз його штукатурять всередині. Це, якщо не пам'ятаєте, тут заїзд, асфальтована дорога, поруч сільська рада. Ця будівля буде зноситись, тут буде дуплекс. І ми показуємо вам один з таунхаусів, з двох таунхаусів, котрі залишилися, решта продані. Зараз ми розглянемо з вами таунхаус, але секундочку, ось зараз штукатурять всередині. Ми зараз розглянемо з вами таунхаус ось номер 2. Це перший з двох, котрі залишилися. 135 квадратних метрів. Будинок, земельна ділянка 2 сотих. Вліво гараж. Права кімната гостьова або ж кабінет. Це є кладова прачечна. Може бути. Тут санвузол. Далі. Це є кухня-вітальня. Ось така, бачите, велика кухня-вітальня. Це є вихід. Тут порядка 8 метрів вихід на терасу. Тут, бачите, розраховано на кухонну зону. І ми піднімемось на другий поверх. Так, це є кімната номер 1. Вона має власний гардероб. Ось тут гардероб в неї є. Кімната номер 2. Тут все плівками затягнуто, тому що будуть проводити штукатурні роботи. Ну, освітлення не дуже таке хороше. Це є санвузол другого поверху. Переходимо в батьківську спальню, майстер-спальню. Ось це така велика майстер-спальня. Вихід на балкон великий. Балкон все закрито, зараз не можу показати вам. Гардероб. Гардероб має сонце денне, світло денне, бачите, вихід на балкон. І санвузол батьківський.
Зацікавить вас інформація, будьте добрі, звертайтеся, покажемо, розкажемо. Є розтермінування, гнучка система проплат і тому подібне. В описі до відео буде номер телефону, по якому можете зв'язатися і задати уточнювальні запитання. Дякую за увагу і до побачення.